Щоденна небесна манна, двадцять восьме червня. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа і ухиляйся від злого. Приповісті три сім. Ніщо не є більш небезпечним для Божої дитини, чим самовдоволення. Воно ставить перепону на дорозі правдивого поступу і переміни серця, і заважає бути по-справжньому корисним для інших, а особливо бути корисним у Божій службі, оскільки Боже Слово говорить: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Замість самовпевненості мудрість наказує нам не довіряти собі, пам'ятаючи про свої слабості і недосконалості, і відповідно шанувати Бога і сполягати на Нього. А це, як ніщо інше, зміцнить нас і дасть нам змогу відірватись від зла нашого грішного стану. Репринт дві тисячі шістдесят. Бути мудрим у власних очах означає бути самовдоволеним і самодостатнім в межах власного знання. Такі не дозволяють, щоб їх навчали, і, напевно, відпадуть від правди, хіба що направлять свої вчинки. Якщо вони прагнуть вилікуватись з цієї вади, то нехай навчаться завжди давати першість у своєму серці Богові, а завдяки цьому вони зможуть позбутися неправедності і практикуватимуть добро. Репринт п'ять тисяч сто вісімдесят шість. Співзвучні вірші. Повторення закону дев'ять сім. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога свого у пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця. Неслухняні були ви проти Господа. Повторення закону п'ятнадцять п'ять. Якщо тільки конче будеш ти слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати, виконувати кожну ту заповідь, що я наказую тобі сьогодні. Псалом сто тридцять один, один, два. Пісня про чан Давидова. Господи, серце моє не пишнилось, і очі мої не підносились, і я не ганявсь за речами, що більші і дивніші від, від мене. Та я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя, від перс мами своєї відлучене, як дитина відлучена в мене душа моя.
Приповісті десять вісім. Заповіді мудросердий приймає, але дурногубий впаде. Приповісті двадцять два чотири. Заплата покори і страху Господнього – це багатство, і слава, і життя. Приповісті тридцять тридцять два. Якщо ти допустився глупоти пихою, і якщо заміряєш лихе, то руку на уста. Римлян дванадцять шістнадцять. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе. Перше Коринтян три вісімнадцять. Хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий у цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Повторення закону десять дванадцять. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа, Бога твого, ходити всіма Його дорогами і любити Його, і служити Господеві Богу твоєму всім серцем своїм і всією душею своєю. Єгошуї двадцять чотири чотирнадцять. А тепер бійтеся Господа і служіть Йому в невинності і в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки і в Єгипті, і служіть Господеві. Перший Самуїла дванадцять двадцять чотири. Тільки бійтеся Господа і служіть Йому правдиво, всім вашим серцем, бо ви бачили, які великі діла вчинив Він із вами. Йова двадцять вісім двадцять вісім. І сказав він людині тоді, та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Йова тридцять сім двадцять три. Всемогутній, його не знайшли ми, він могутній у силі, але він не мучить нікого судом і великою правдою. Псалом двадцять п'ять, з дванадцятого по чотирнадцятий. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Псалом сто три, одинадцятий, тринадцятий і сімнадцятий вірші.
Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. А милість Господня від віку і до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів. Питання, які я мав на цьому тижні, досвідчення, пов'язані з думкою цього вірша. Як вони були прийняті? Який був результат? Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа і ухиляйся від злого. Приповісті три сім.